Чому діти відчувають провину і як ми, дорослі, можемо їм допомогти? Почуття провини – це емоція, яка з'являється ще в дошкільному віці. Вона допомагає усвідомлювати, що щось пішло не так. Але якщо замість підтримки дитина чує «через тебе я страждаю», з'являється токсичне почуття провини. Ознаки, що дитина відчуває провину. Часто вибачається і навіть за дрібниці. Замовкає і зникає після помилок. Називає себе поганим або поганою. Як працювати з цим? Замість «що ти накоїв?», «що сталося?», скажіть «ти помилився, але це не робить тебе поганим». Вчинок може бути поганим, дитина ні. Після вибачення обов'язково запропонуйте дитині спосіб відновити контакт. Як ми можемо це виправити? Провина – це не покарання. Це шанс навчити дитину брати відповідальність без страху, що її покинуть або засудять. Хочете, щоб дитина не боялась своїх помилок? Підтримуйте, навіть коли важко. А ви пам'ятаєте, за що вам було соромно в дитинстві? Пишіть в коментарях.